Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклад для всіх знаків зодіаку на картах Таро Колесо року. Зараз продовжуємо для знаку зодіака Козеріг. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Дивимося, друзі. Знак зодіака Козеріг. Загальний фон місяця. Десяточка жезлів. Він каже про те, що ви достатньо багато працювали. Ви маєте результат, але у вас залишились якісь невеликі кроки, котрі ви маєте зробити. Зазвичай підсумок він найважливіший, а також найскладніший. Саме тому ось ця карта важкості вам показує, що ваш місяць червень буде для вас трохи нелегкий. Але зараз ми подивимось далі, що саме вам може покращити цей стан та допомогти. Робота. Сімерочка мечів. Це карта обману, а також якихось сумних думок. Іноді це може бути карта воровства. Коли вона стосується роботи, подумайте уважно, як саме це може на вас вплинути. Можливо, хтось може вкрасти вашу ідею, або якось своєю необачливою думкою, або висловлюванням може про вас щось недобре казати керівництву. Головне, щоб ви все правильно робили, і тоді ось ця грязь до вас ніяк не стосується. Додаткова карта поради по роботі. Карта договір. Вона може казати про те, щоб ви для того, щоб, наприклад, не крали ваші ідеї, щоб ви обов'язково заключаєте якийсь або контракт, або беріть на себе відповідальність виконування саме цієї роботи. Коли у вас буде підписаний папер, то вже ніхто не зможе доказати, що ця ідея не ваша, а чиясь іншого. Тільки все має бути завірено документально.
Далі, друзі, гроші. Старший аркан, вісельник. Він каже про те, що можуть бути затримки з грошима. Наприклад, якщо ваша робота тільки розпочалась, то вам треба буде ще чекати для того, щоб ви отримали повністю всі виплати. Якщо ваша робота, ось ця, котра карта каже, що ваша важка робота вже завершується, то, можливо, треба ще якась перевірка, наприклад, якості або результатів для того, щоб вам виплатили ці гроші. Це карта старший аркан. Саме тому зверніть увагу, і вона важлива. Можливо, вам знадобиться ходити в бухгалтерію або носити якісь папіри, щось підписувати, для того, щоб покращити і пришвидшити собі виплати. Додаткова карта на гроші. Карта подвійний вибір. Розвилка. Зверніть увагу, тут договір і тут подвійний вибір. Здається мені, що хтось такий, знаєте, як в прислів'ї, муха їздила на волі і казала: ми пахали. Тобто ви щось робите, а той, хто в вашій команді, отримує вам ваш результат. Тобто муха їздила на волі. Хтось таки у вас тут щось поживиться вашим інтелектом. Подвійний вибір стосовно ваших фінансів. Дивіться по своїй ситуації. Далі, друзі, особисте. Особисте карта більш позитивна, вона означає допомогу друзів. Іноді ми працюємо, не помічаємо свою втому, мало приділяємо часу своїм коханим, але друзі наші допоможуть виїхати, наприклад, на природу всією сім'єю або компанією і трохи вас розвеселити. Зверніть на це увагу, обов'язково скористуйтесь. Далі прямуємо. Застереження для знаку Козеріг. Що б ви сказали? Таке ж саме застереження вже було для стрільців. Ця карта означає старший аркан, карта закоханих, карта договорів або підписання якогось союзу. Застереження полягає в тому, що, можливо, не треба цього робити, а якщо у вас вже ситуація безвиходь, то продумайте серйозно всі деталі для того, щоб потім ваша зарплатня, ваша робота не були лаври комусь ще, окрім вас. Тому що це старший аркан і це карта застереження. Порада.
Ще один старший аркан – це помірність. Вона каже про те, що стримуйте свої амбіції. Не робіть нічого такого, щоб, що вам може зашкодити на потім. Будьте помірні в своїх планах, в своїх діях. Кажучи іншими словами, зберігайте баланс та гармонію. І все у вас складеться так, як ви того хотіли. Хочу, друзі, зауважити, що сьогодні всім знакам випадає по три, по чотири старші аркани. Це каже про те, що місяць червень для всіх нелегкий і нам знадобиться приймати важливі якісь рішення і не пускати все на самотьок. Судячи з ваших старших арканів, це також вас стосується. А я бажаю вам успіху, друзі! Завжди дякую вам за перегляди, лайки та підписки, а ви дякуйте своїм друзям за допомогу. До зустрічі на моєму каналі.